Добра традиція склалася в Рогатинському районі. Вже другий рік Рогатинська дитяча спортивно-юнацька школа Івано-Франківської обласної ради організовує районний турнір з міні-футболу. У цьогорічному турнірі участь беруть команди сіл Пуків, Верхня Липиця, Потік та Черче. Серед чисельних уболівальників була і наша знімальна група.
Футбол завжди є улюбленим видом спорту на Рогатинщині, крім того, ще й наймасовішим. Майже у кожному селі виросло не одне покоління місцевих команд. Попри нинішній вир спортивних баталій, молодому поколінню завжди нагадують про тих, для кого футбол став віхою у житті у свій час, хто вклав чималу частку у його розвиток у рідному селі. Саме для цього уже другий рік поспіль Рогатинська спортивна дитяча юнацька школа Івано-Франківської обласної ради організовує районний турнір з міні-футболу пам'яті футболістів Рогатинського району. Вшанували пам'ять Любомира Дарміця з села Пуків, Ярослава Пащина з Потоку, Тараса Бринецького з Черче та Володимира Комарянського з Верхньої Липиці. У кожному цьому селі склалася добра традиція організовувати міні-турніри пам'яті своїх односельчан. А вже цей об'єднав усі чотири села.
Турнір організований дирекцією Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи в пам'ять футболістів, які відійшли у вічність і яких зараз немає серед нас. Цей турнір проводиться традиційно вдруге. Минулого року в даному турнірі взяло участь чотири дружини. Це команда села Верхня Липиця, команда села Потік, команда села Черче і команда села Пуків. Цей турнір є традиційним, в кінці турніру визначається переможець, і так вшановуємо ми пам'ять тих е, кращих футболістів Рогатинщини, яких зараз серед нас немає.
Підтримують такий спосіб вшанування пам'яті й сім'ї та колишні друзі по команді.
Коли ми запропонували проведення даного турніру, футбольні дружини підтримали цей турнір. На турнірі були присутні брати, сестри, матері, дочки цих, е, цих футболістів, яких серед нас немає.
А перемогу у районному турнірі з міні-футболу пам'яті футболістів Рогатинського району після запеклого двобою здобула команда Верхньої Липиці. Вона й була нагороджена кубком. Отримали відзнаки й інші команди. Галина Богун, Назарій Попик. Новини телеканал РАІ.